Таку заяву, вони признали, що там дуже небезпечно. Те, що це признано і було підписано, це заслуга, прежде за все, МАГАТЕ. Я не буду зупинятися хвалити МАГАТЕ. На, на основанні тої інформації, що МАГАТЕ дає після моніторингу і, і так далі, це прийнято. Но, на жаль, е, формулювання вона трохи розмита. Запорізька атомна станція повинна експлуатуватись під контролем України. Вона повинна бути деокупована, чи вона може експлуатуватись під контролем, якщо і вона окупована? Е, я б сказав, що якщо було там написано, що Запорізька станція повинна бути негайно деокупована і персонал, це було б більш чітко. А зараз під контролем. Да, щоб бути під контролем України, це мається на увазі. Повинен бути там ліцензований персонал наш український, ліцензований нашим.